А тепер з Німеччини до е, Швеції, до Стокгольма. Е, Cyril Hovorun, доктор філософських наук, професор університетського коледжу Стокгольма з'являється перед нами. Доброго здоров'я, пан отець. У мене, у мене до вас таке питання.
Вітаю вас.
Я думаю, це питання ще років на три мінімум. Тому що дійсно люди знають, що з календарем щось відбулось, і ми тепер брати з, з західним обрядом, і східний, і все. А тепер, значить, у нас Великодні свята, і сьогодні я вже поздоровив е, католиків, а і протестантів, і всіх, хто відзначає сьогодні. А Україна відзначає на початку травня. Так чому так все співпадає, е, припустимо, на Різдвяні свята, а ніяк не співпадає і таке? А кажуть, що наступного року знов співпаде. Що тут, як пояснити громадянам, чому ми інколи поруч з католиками, ми християни всі, а інколи ми окремі християни? Будь ласка.
Так, так. В, в усіх християнських традиціях є фактично два календаря. Один календар прив'язаний до сонячного року, інший календар прив'язаний до місяцевого року, так мовити, до місяця. І є так звані рухомі і нерухомі свята відповідно до цього. Рухомі свята, вони прив'язані до місяця і нерухомі до сонця. І от, власне, Українська Православна Церква України перейшла цього року на інший календар за сонячним обчисленням. І тому Різдво вже святкувала, святкувала двадцять п'ятого грудня з більшістю інших християн у світі. А що стосується Пасхи, Пасха вираховується за іншим календарем, який прив'язаний до місяця. І тут зміни залишає, тут все без змін залишається. Весь православний світ, за окремим виключенням Фінляндської православної церкви, святкує Пасху виключно разом за календарем, який прив'язаний до місяця, який був започаткований, його обчислення Пасхалі було започатковане ще в Єгипті дуже давно, десь більше півтори тисячі років тому. І це так і залишається, тому немає нічого дивного, що Пасху ми святкуємо окремо зараз від західного християнства разом з усім православним світом, а от Різдво вже ми святкуємо з більшістю православних і з західним світом за, за новим григоріанським або так званим новоюліанським календарем.
А ми можемо собі уявити, що настане той час, коли ми з католиками об'єднаємося так більше, ніж зараз? Що це, безперечно, залишиться папа, залишаться різні національні церкви в різних східних а, країнах, але ну, будуть більш, більш тісні стосунки. Я колись про це говорив з Філаретом, він мені сказав, з патріархом Філаретом, я кажу, а, а буде таке колись? Він каже, Це хай вони попросять, вони відокремились в тисяча п'ятдесят четвертому році. Ми залишились. Ну, якби теж є логіка. Ну, я не дуже гарний історик, але щось там читав в своєму житті і думаю, ну дійсно, жила-жила церква, потім якась частина церкви сказала, ні, нам це не підходить, ми хочемо модернізацію. Окей, сказала православна церква, хочете, робіть. От вони зробили, тепер пан Філарет каже, ні, те, якщо їм хочеться по... об'єднатися, то ми будемо, ми нічого не зробимо. Вони хай приходять до нас і нас питають, чи не хочемо ми, по, ми їх повернути. Скажіть що-небудь з цього приводу.
Ну, насправді є рух, є бажання у багатьох до зближення, зокрема між православними католиками, які, мабуть, одні з найближчих традицій в християнстві. От цей рух, звичайно, він в обидві сторони має бути, не те, що вони до нас мають прийти і, і попросити про, про відновлення спілкування. Це, це рух обох сторін. Але те, що можна більш собі, мабуть, реалістично уявити, це те, що в якийсь рік ми можемо святкувати Пасху разом. Тобто у нас синхронізація відбудеться і місячних календарів, за якими вираховується Пасха на Заході і на Сході окремо. От, це собі можна уявити, і до цього є певний рух, зокрема, досить наполегливо з такою ініціативою виступає Вселенський патріарх Варфоломій. От. І тим більше, що прецеденти є, я вже згадав Фінляндську православну церкву, це частина Вселенського патріархату, ця церква святкує Пасхалію за західним, за західною Пасхалією, тобто в них сьогодні Пасха.
А дивіться, тоді ще одне питання, ми якось мене потягнуло на філософію, але якщо ви доктор філософських наук, то як я можу себе інакше поводити? Тоді виникає така, ну я розумію, я для глядачів це кажу, не для вас, що церковні справи довгі. Це уявити собі, що щось вирішили і завтра прийняли рішення, це неможливо. Це роки, десятки років, а то і сотні років. Але ось питання, якщо піде оце зближення, і я сподіваюся, що воно піде, може, не за мене, а за моїх дітей чи онуків, тоді виникає якась абсолютно нова конфігурація. Що я маю на увазі? Православ'я. І те, що я бачу, більшість православних церков не підтримують, принаймні не активно підтримують Московський патріархат. От або мовчать, або інколи свої вірні говорять, або якесь керівництво церковне. Я вже ясно показую, що ми... Тоді виникає якась така альянс католики православні і російська церква окремо. Чи, чи я правильно розумію? Бо вони дійсно просто вибиваються з всіх. Ну, я не релігійна людина, але я просто бачу, що ти не мо... ну, ти не можеш, ну не може Зеленський з Путіним домовитись. Ну, не, ну я, Путін каже, це моє, а Зеленський каже, згідно з міжнародним правом, це не твоє.
Бодай так. А тут він каже, а тут цей каже, ні, у нас, як це, чи хрестовий поход проти українців, оце нещодавно їхні священна війна якась.
Священна війна, так.
Ну, ну, ну як це, яка священна війна? Але з іншого боку, тут же це священна війна, але це ми, ми брати, ми один народ. Ну, просто я, я гублюся. Скажіть з цього приводу ваші думки.
Ну, я думаю, що до того часу, коли буде більш таке динамічне, скажімо, зближення між православними і католиками, до того часу і Росія зміниться, і російська церква зміниться, і буде нова конфігурація, інша конфігурація. Я хотів би нагадати, що ще недавно, недавно, ще років десь, може десять-п'ятнадцять тому, російська церква виступала з ініціативою такого альянсу з католиками на, на фундаменті, на ґрунті традиційних цінностей. Це ще було за папи Бенедикта до, до Франциска. От, і тоді міг досить була ймовірність того, що міг був утворитися альянс між саме ер пе це, особливий альянс між ер пе це і Ватиканом. Але не сталося так, як в Москві гадалося, цей альянс не виник. От, і, е, е, звичайно, те, що коли, як я сказав, якесь об'єднання, ну, або принаймні зближення буде відбуватися, то, то ми не знаємо, що трапиться навіть самою російською церквою. Звичайно, вона, вона дуже себе дискредитує, дуже активно, дуже швидко, просто в гіпер такому режимі, в турбо, в турборежимі. Іде дискредитація, саморуйнація цієї структури, і це велике питання, що виникне з руїн цієї структури, а ці руїни, вони вже, їх вже видно. І, власне, та, ця заява, про яку ви згадали, про священну війну, заява, яку зробив буквально на днях так званий Всесвітній Російський Народний Собор, це, це ще один вибух, так мовити, який, який стався в, в Росії під підвалинами цієї російської, російської, російської церкви. Це жахлива заява, яка збентежила і е, змусила знову задуматися про е, те, щоб публічно засудити цю ідеологію, яку формулює Російська Православна Церква е, всім християнським загалом.
Отут я вчеплюсь в ваш язик, перепрошую. Ви коли кажете, Росія зміниться, коли я читаю поверхове, не може не так глибоко, але я читаю поверхову історію Росії, історію, історію церкви в Росії, то у мене сильна підозра, що, розумієте, Росія, на мою думку, вона не може не повторювати. Все, що вона робить, вона колись вже обов'язково робила. Та в меншому, в більшому масштабі. Да, вона вже робила в Молдові, вона вже робила в Грузії, а після того зробила в Україні і ще десь може зробити. Нічого нового, да, теж відрізається шматок, ставиться своя адміністрація і так далі, і так далі.
Е, з Петра Першого і до Петра Першого був да, Іван Четвертий Грозний, да, просто патріарха вбив, да і нема що там, про що там говорити. Потім Петро Перший і так далі, і так далі, потім Сталін, потім Путін. Тобто де, де, за що зачепитися? В Росії, де завжди першосвященник сидів в Кремлі. Там він не сидів там десь, десь в церкві, він сидів в Кремлі. Або він сидів в цьому зимовому палаці в Санкт-Петербурзі. От як можна в цій ситуації спробувати щось змінити?
Ну, справді, в Росії є стала тривала традиція такого месіанства і імперськості, яка сягнула історичного максимуму у війні в Україні. Тобто, якщо ми прослідкуємо всю цю лінію, цей, так мовити, цей графік, скажімо, месіанства російського, то ми побачимо, що він просто сягнув, просто підскочив вгору в цій війні в Україні. І це дає насправді шанс тому, щоб оцю, цю традицію хибну і злоякісну традицію в російській історії, в російській ментальності переламати і змінити. І в Україні, мабуть, є така історична місія, такий історичний шанс це зробити заради власної безпеки. Як це трапилося свого часу з Німеччиною, до речі. І е, насправді дуже багато паралелей між розвитком російської, так мовити, е, історії, ментальності і німецької. І, е, і е, теж Німеччина була просто переповнена месіанством аж до Другої світової війни. Вона вважала себе е, виконавицею вищої божественної волі в дуже багатьох питаннях, як і зараз Росія. Потім, після фіаско, фіаско Другої світової війни, вона просто знову перетворилася в нормальну країну і зараз е, в цій нормальності залишається, на щастя, для всіх. От, і то це, це говорить про те, що є шанс також і Росії врешті-решт змінитися, хоча, звичайно, ми бачимо зараз Росію, яка повторює фактично паттерн, цей вектор німецької, гітлерівської Німеччини. От, наприклад, в цій заяві Всесвітнього Російського Народного Собору, який на днях був оприлюднений, фактично повторюються тези гітлерівської доктрини про розширення життєвого простору, про об'єднання всіх, так мовити, народів, які говорять тією самою мовою. У випадку Гітлера це була німецька мова. Але в чомусь Росія, Кремль навіть переплюнув, мені здається, Гітлера в, в оцій, в оцій заяві. Це була спільна заява, ще хочу, хочу сказати, між політичними, церковними і суспільними чинниками Росії, де вони фактично націоналізували здоровий глузд, раціональність. В цій заяві говориться про те, що Росія має, має вичистити весь західний вплив на На інтелектуальну культуру, на, на філософію, на, на образ мислення росіян. Це практично те саме, що хотів зробити Гітлер, коли він вичищав так званий єврейський вплив на, на інтелектуальну складову німецької душі, німецької науки, німецького мислення тощо. Гітлер обмежувався лише єврейським впливом, а Росія тепер розширила цей вплив. Вона хоче змінити весь, взагалі, все, очистити все від західного впливу. І, до речі, тут так співпало, що через місяць буде, будемо святкувати триста років від народження Еммануеля Канта, який, як відомо, народився у Кенігсберзі, Кенігсберзі там помер. От, і от мені цікаво, як Росія збирається з його спадком, що робити. Він же начебто е, е, такий герой в Росії, але тепер у світлі цього, цієї заяви виходить, що він, він є одним, одним з головних провідників цього західного впливу на дискурси, на інтелектуальну е, культуру. І Росія має амбіцію з цим всім якось е, справитися. Ну, це абсолютний абсурд, але це говорить про те, що Росія зайшла далі навіть, ніж нацисти. Але це не значить, що Росія не може змінитися так, як зробила, змінилася нацистська Німеччина, але вона спочатку має бути, е, е, ну, очевидно, її треба перемогти спочатку.
І перемогти, і раз, розчленувати. Окей, дякую дуже. Cyril Hovorun, доктор філософських наук, професор університетського коледжу в Стокгольмі. Ми говорили про великодні свята, які відзначають і з якими ми поздравляємо католиків. Дякуємо за увагу. Я дякую за увагу. Мій розклад закінчився. Починається робота новин і Анни Єви Мельник, яка якраз і представить вам новини від Еспресо ТВ.